По морозу, що цього року у нас вийшло. Мінус 3 у нас опустилося десь після 3-ї години. У мене метеостанція, градусники зі всіх сторін саду були. І в мене сама нижня точка це було мінус 3, яке опустилось в 3-й годині ночі і протрималося десь аж до 7-ї ранку. Це був період після цвітіння, ще воно доцвітало якийсь відсоток, ще там відсотків 15 воно ще доцвітало, і вже були завязі. Оцей період якраз в мене вийшло таке пониження температури. Ну, зараз бачимо по результату, що яблука є, яблук багато, але друга проблема, з якою ми стикнулися, ми яблуко зачепили практично все, навіть то, яке було пошкоджене морозом, але велика частина яблука, от зараз то, що вражене морозом, воно зараз на землі. Я вручну його допрацював. Ці всі яблука, що лежать, це я вручну скидав, воно було викривлене. Однобоке і зовсім товарності немало. Але все рівно я результатом задоволений, бо я лишився з яблуками. То, що більше витрати пішли, то вже дурниця. От, а зараз я розкажу, що я і до чого робив. Зараз по записах подивлюся, у мене там технологія досить така довга була, я до цвітіння багато працював, в період цвітіння і після заморозку. У мене там досить така обширна. Ми говорили про мороз, як ми до нього готувалися, як ми від нього зберігалися. В такий маленький екскурс зроблю. В мене дощування не проводиться, у нас не зроблено для цього нічого. Оцих машин, які тепле повітря дають, у нас теж немає. Ми до цього не були готові. Ми працюємо тільки технологічно живленням, гіберелінами. Ми тільки так забезпечуємося від морозу. Що ми робили? У нас мороз був 20.04. Ми це побачили десь за днів 9-10 до морозу, що буде пониження температури. В нас метеостанція показувала на 20.04 1 градус, 1, 0, вона кожен день по-різному малювала. То ми вже готувалися, що будуть пониження температури і, можливо, що піде мінус. І ми з 10.04 вже технологічно робили якісь зміни. І компоти, я їх називав, були такі серйозні, щоб залишитись з врожаєм. З 10.04 ми почали користуватися формулою агрітемовською фоліастім марганець цинк. Ми її мішали з бором і мішали з НПК 20-20-20. Чому ми такі дії робили? У нас по Голдену перше це був жахливий листок на початку сезону, був такий проблема по всіх, не засвоювався хлорофіл, такий дуже світлий листок з плямами був, і ми мусили робити якісь дії, щоб у нас не страдав плід і розвиток самої рослини. От. Ми почали з цього, ми бачили вже, що буде мороз, і ми до нього готувалися такими маленькими етапами. Потім ми збільшували, я не давав одну порцію велику до морозу там, амінокислот, я бачив, що в мене через днів 10 мороз, і я поступово рослину готував до цього. Далі я давав знов бор, знов амінокислоти, це з інтервалом 3 дні я робив. Моноамоній фосфат, карбамід, я такими маленькими порціями додавав, додавав кожних 2-3 дні, по листу я його давав. Далі я 14.04, це в мене якраз був, уже підходив етап до кінця цвітіння, я давав кислу формулу лалстімфіт амінокислот, я давав перлан і я давав моноамоній фосфат. Далі в мене з інтервалом 2 дні різні експерименти були. Я по всьому саду по-різному працював. Частину саду я закривав амінокислоти з нітратом калію, до них домішував сульфат магнію і давав аспірин. Аспірину я давав, не пам'ятаю, зараз я скажу скільки,
Ну, 20-25 таблеток на тонну води, мабуть.
Да, десь в цих межах. Я, напевне, 25 таблеток я давав на тону.
Да, на тонну.
Да, десь так. 25 таблеток я давав з цим всім, 25 таблеток на тонну води я давав ще. Частину саду в мене заходило трошки по-іншому. Я давав нітрат калію з інтраселом. Інтраселу я давав теж небагато, я давав його 2 кг на бочку. Двохтонною бочкою я працював 700 літрів вилив. В той період я працював 700 літрів вилив. Тобто я зробив, да, десь 3 гектари я закривав двохтонною бочкою.
3 гектара.
От. І це було внесення перед самим морозом, це доба до морозу була, а після морозу зразу в мене пройшов мороз, стояла роса, я почекав, поки висохне листок, і в мене мороз в 3 годині ночі опустився до мінус 3. Як в якій частині ділянки саду, в самій верхній точці в мене було 0 в 3 години ночі, а в самій нижній мінус 3. Но до 7 ранку в мене було мінус 2 з чимось, метеостанція показала, мінус 3 з чимось, як в якій ділянці саду. Де нижня точка, де ближче до ставу, там мороз був більший, більш триваліший, а де в мене вища точка, мороз був менш триваліший, бо він поступово від 0 до мінус 3 навіть не опустився до 7 години ранку. Далі на підвищення пішло, і десь 9, пів десятої ранку я зайшов в перлан в нормі 0,25 і лалстімфіт в нормі 2 літра на гектар я його давав. Плюс мономоніфосфат, ну і, звичайно, лимонна кислота, щоб знизити кислотність, не пам'ятаю, я 5 чи 5,5 її тоді робив. Десь в цих межах, тут не записано, не пам'ятаю, але десь в цих межах я працював. Що в мене вийшло? Морозної сітки в мене отримав мінімум. Є ділянка, де в мене ближче до ставу, там в мене є морозна сітка, але вручну люди її скинули. А по всій остальній ділянці морозної сітки немає, є тільки викривлення плоду, однобоке воно поросло. То ми під час ручного прорідження також поскидали ці всі плоди однобокі. На результат це не повпливало, бо в мене більше 140 яблук на одному дереві вийшло.
До прорідження, після прорідження я не залишав. В середньому в мене на Голдені мало получитися 136 плодів. Тобто в мене є і 120, в мене є 145. Більш розвинене дерево 145 получилося, менш розвинене дерево 120-125 плодів на дерево. От, в середньому 136 ми до цього показника стремились і ми його зробили. Закривлені яблука я всі поскидав, і результат то наш, ну, цього року з таким морозом, з такими важкими умовами весняними, я думаю, прекрасний получився.